У Старому Завіті люди приносили за гріх в жертву тварину. Для чого вони це робили? Ну, ви собі уявіть, що ви е, вирощуєте, та, наприклад, бика, та, і він коштує дуже дорого, і ем, це ваш прибуток в сім'ї. Та? І ви, наприклад, там згрішили, вкрали щось або ще там щось. І за кожний гріх була заплата. Якась тварина, різних розмірів тварини, треба було її спалити. Для чого Господь Бог так казав? Ну, тому що ви розуміли, що угу, якщо я зараз грішу, мені прийдеться ту тварину, котру я вирощував там пару років, котру я вкладав, і це е, моє багатство моєї сім'ї, е, я маю прийти і спалити її. І люди так включалися, їхня совість працювала, і вони не хотіли грішити. Їм спрацьовувало це. Бога тварини не цікавили. Бога цікавила людська душа, щоб вона розуміла, що за кожен проступок є покарання і є наслідок. Ісус Христос прийшов на землю і віддав себе на розіп'яття і взяв на себе всі гріхи, немочі, прокляття, всі на своє тіло. Його тіло було понівечене більше за будь-яку людину. Наші гріхи його просто роздирали. Він взяв все туди – прокляття, хвороби. І його свята кров – це найбільша заплата за гріхи. Чому ми не приносимо вже в жертви ніякі тварини? Тому що Ісус поніс за нас найбільшу жертву, яку, яку тільки можна уявити. І тільки через кров Ісуса Христа, Його тіло, що являється церквою, ми можемо реально заслужити на Царство Боже. Ми можемо війти до Батька тільки через кров Ісуса Христа, через нашого первосвященника. Первосвященники приносили в жертву тварин, щоб відкупити людей від гріха. І ніколи не був відкритий цей портал в Царство Боже, ніколи небеса не були відкриті. А з Ісусовою жертвою нам вхід відкритий, але нам треба очиститися Його кров'ю. Кров Ісуса Христа – це найбільший у світі антибіотик від будь-чого, від будь-якої хвороби. І як же нам скористатися цим? Ісус сказав, перші Його слова, які Він сказав на землі, це покайтеся, посповідайтеся, будьте в покаянні кожного дня. І будете очищені. І Царство Боже буде в вас, всередині вас. Наблизилось Царство Боже. Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. Якщо маєте якісь запитання, з радістю відповім. Приєднуйтеся до живої апостольської церкви, де ви реально зможете Все зрозуміти. І це не закрита інформація, вона абсолютно доступна кожному. Не будьте ошуканими, шукайте апостольську живу церкву, де ви зможете пізнати Бога. Бо нам дане це життя для того, щоб пізнати, хто він такий. І що Ісус – це також Бог, син Бога. Бог породив Бога. Так як я породила своїх дітей, дитину, людину, я не можу народити Бога. Людина не породжує Бога. Людина породила людину, а Бог породив Бога. Тому Ісус – це його тіло, а всередині Бог. Тому сатана не зрозумів і не розгадав цього ребуса.